Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами намалювали гарну яскраву пташечку. І зветься вона Снігур. Подивіться, який він яскравий. Червона грудочка, немов яблучка на дереві, така яскрава і гарна. Ось ми сьогодні з вами будемо малювати снігура. Подивіться, я приготувала ось таку заготівочку. І починаємо малювати ми з маленького хвостику. На пензлика набираємо ми чорну фарбу і примочуємо пензлика там, де у нас хвостик. Примочуємо увесь ворс. Добираємо фарби і додаємо ще пір'ячка на хвостик. Ось ми намалювали хвостик. А тепер приготуємо вказівний пальчик. На пальчик набираємо червону фарбу. І подивіться, що наш пальчик буде робити. Наш пальчик буде стрибати по всьому нашому снігуру. І знову стрибає, стрибає, як зайчик, залишає по собі червоні цяточки, які закрашують увесь животик нашої пташки. Животик ми замалювали. Витираємо пальчик водичкою. Повертаємо до себе пташечку, знову беремо пензлика, вмочуємо його в чорну фарбу і намалюємо нашій пташечці, отак примочуючи пензлика, чорну шапочку. А яка ж пташечка без крила? Давайте ми намалюємо і крило. Не забувайте набирати на пензлика чорну фарбу. А тепер нам залишилося намалювати дзьобик нашої пташечки і око. Зверніть увагу, що я пензлика примочила і підняла. І око тичком кінчика пензлика намалювала око. А тепер зверніть увагу. Наша пташечка сидить на гілочці дерева, тому їй треба намалювати кінчиком пензлика ножки, маленькі ножки. Ось і пальчики такі.
Ось так. А як ви думаєте, що снігурі полюбляють їсти? Так, вони дуже полюбляють їсти ягоди. І давайте ми намалюємо в торбинки ягоди червоного кольору. Які це можуть бути ягоди? Так, малята, це можуть бути ягоди калини. На пальчика набрала фарбу і примочую пальчик усією подушечкою. І подивіться, які кругленькі червоні ягідки залишаються в торбинки. Снігурі полюбляють смакувати такими ягідками, бо калина дуже корисна. Ось один кетяг ми намалювали. Давайте намалюємо ще один кетяг. І я думаю, що до цього снігура ще прилетять друзі, які теж захотять посмакувати такі гарні ягодки калини. От ми й намалювали наш малюнок. Я думаю, що у вас теж вийде намалювати такого гарного снігура. До нових зустрічей, до побачення!